Привіт всім! Представляємо вашій увазі пістолет для мийки автомобіля. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Пістолет для мийки автомобіля є незамінним інструментом для ефективної мийки транспортних засобів. Він дозволяє швидко та ефективно видаляти бруд, пил та інші забруднення з поверхні автомобіля, заощаджуючи час і зусилля. Він виготовлений з високоякісного пластику, що забезпечує його надійність та довговічність. Він має зручну ручку, яка забезпечує комфортний хват під час роботи. Пістолет для мийки автомобіля має регульований потік води, що дозволяє змінювати струмінь залежно від потреби миття. Він є ідеальним інструментом для професійного та домашнього використання. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Представляємо вашій увазі захисні окуляри для мотоцикліста. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Дані окуляри призначені для безпеки та комфорту водіїв мотоциклів. Вони мають спеціальний дизайн, який забезпечує захист очей від пилу, бруду, комах та інших об'єктів, які можуть пошкодити очі під час їзди. Ці захисні окуляри виконані з міцного та гнучкого матеріалу, який забезпечує їхню довговічність і комфорт у використанні. Вони мають зручну посадку на обличчя, а також м'які подушечки для носа, що робить їх ідеальними для тривалих поїздок на мотоциклі. Вони також мають захист від ультрафіолетових променів, що запобігає втомі очей і захищає від шкідливого впливу сонця. Дані окуляри – це необхідний аксесуар для будь-якого водія мотоцикла, який цінує свою безпеку та комфорт. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Представляємо вашій увазі світлодіодне ходове світло. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Ходове світло для автомобільних фар – це продукт, призначений для підвищення безпеки на дорогах в умовах низької освітленості та поганої видимості. Вони забезпечують яскраве світіння, яке робить автомобіль більш помітним для інших учасників руху, що зменшує ризик аварій. Вони прості в установці і не вимагають спеціальних інструментів або знань. Дане світлодіодне світло сумісне з більшістю автомобілів і відмінно підходить для заміни стандартних ламп. Їх виготовлено з якісних матеріалів, які забезпечують тривалий термін служби і стійкість до вібрації та ударів. Дане світлодіодне ходове світло – це чудовий вибір для будь-якого водія, який хоче підвищити безпеку свого автомобіля і поліпшити його зовнішній вигляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress.
Пропонуємо до вашої уваги автомобільний міні-світлодіодний сенсорний вимикач. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Даний сенсорний вимикач – це компактний пристрій, який дає змогу водіям додати автономне освітлення в автомобілі. Воно активується за допомогою торкання. Вимикач встановлюється в будь-якому місці і не потребує під'єднання до системи автомобіля, оскільки живиться від батарейки. Він легко встановлюється за допомогою клейкої стрічки. На вибір є три варіанти світіння – білий, блакитний і фіолетово-рожевий. Такий вимикач зручний для водіїв, які часто їздять в нічний час і хочуть швидко і легко керувати освітленням всередині автомобіля. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Представляємо вашій увазі підсвітку на колеса. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підсвітка на колеса – це аксесуар, який допомагає створити яскравий та ефектний образ вашого автомобіля. Являє собою набір з чотирьох штук світлодіодних ламп, які монтуються на колісні ободи. Під час руху автомобіля світлодіоди створюють яскраве підсвічування, яке привертає увагу оточуючих і робить ваш автомобіль більш помітним на дорозі. Цей продукт дуже простий в установці і підходить для більшості типів колісних ободів. Крім того, він водонепроникний, що дає змогу використовувати його в будь-яких погодних умовах. Це підсвічування на колеса автомобіля є ідеальним вибором для тих, хто хоче зробити свій автомобіль більш яскравим та оригінальним. Його можна використовувати як на повсякденній основі, так і на вечірках або автошоу, щоб підкреслити індивідуальність вашого автомобіля. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги професійні наколінники для мотоциклістів. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Професійні наколінники для мотоциклістів – це незамінний елемент захисту під час катання на мотоциклі. Вони призначені для захисту колінних суглобів від ударів та травм. Наколінники мають регульовану фіксацію за допомогою липучки, що забезпечує зручне та точне прилягання до ноги. Вони також мають ергономічну конструкцію з анатомічними вставками, що забезпечує максимальний комфорт та зручність під час їзди на мотоциклі. Стильний дизайн та доступність в різних кольорах дозволяє підібрати наколінники до будь-якого стилю одягу. Вони забезпечать вам надійний захист від травм та ударів. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress.
Пропонуємо до вашої уваги автомобільний підголівник. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Автомобільний підголівник для шиї є необхідним аксесуаром для водіїв та пасажирів, особливо під час тривалих поїздок. Він допомагає знизити навантаження на шию, запобігає болю і напрузі в хребті. Підголівник виконаний з високоякісного матеріалу, який забезпечує м'якість і комфорт при використанні. Він легко встановлюється на сидіння автомобіля і підходить для більшості моделей. Підголівник має зручне регулювання висоти, що дає змогу налаштувати його під ваш зріст. Завдяки своїй компактності і легкості його можна легко прибрати і зберігати в багажнику. Автомобільний підголівник для шиї не тільки забезпечує комфорт і безпеку під час поїздки, а й є стильним аксесуаром, який додасть інтер'єру вашого автомобіля додаткову елегантність. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автомобільну полірувальну машину. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Ця полірувальна машина – це інструмент, який дає змогу власникам автомобілів підтримувати зовнішній вигляд своїх машин у чудовому стані. Машина оснащена потужним електродвигуном і призначена для полірування та обробки різних поверхонь автомобілів. Вона може використовуватися для видалення подряпин, відновлення блиску кузова, видалення плям і забруднень. Час роботи від одного заряду до сорока п'яти хвилин. Полірувальна машина має регульовану швидкість обертання, що дає змогу обрати оптимальний режим для обробки кожної поверхні. Вона проста у використанні і підходить як для професіоналів, так і для автолюбителів. Автомобільна полірувальна машина – це універсальний інструмент для підтримки зовнішнього вигляду автомобілів, який дає змогу швидко і ефективно обробляти різні поверхні. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Представляємо вашій увазі цифровий вимірювач тиску в шинах. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Цифровий вимірювач тиску в шинах – це зручний, компактний і точний інструмент. Він оснащений великим цифровим дисплеєм, на якому відображається поточний тиск у шинах. Також він може бути використаний для вимірювання тиску мотоцикла або велосипеда. Вимірювач оснащений функцією автоматичного вимкнення, яка зберігає заряд батареї. Також він може зберігати показання на дисплеї. Таким чином ви можете порівняти поточний тиск у шинах з попередніми вимірами. Він має міцний корпус і ергономічний дизайн, що забезпечує просте і надійне використання. Якщо ви хочете виміряти тиск у шинах швидко і точно, то даний вимірювач – відмінний вибір для вас. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress.
До вашої уваги складна підставка для ноутбуку. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Складна підставка для ноутбуку – це зручне і компактне рішення для роботи на ноутбуці в будь-якому місці. Вона виготовлена з високоякісного алюмінієвого сплаву, що забезпечує міцність і довговічність виробу. Підставка має регульовану висоту та кут нахилу, що дає змогу налаштувати її під будь-які потреби та комфортно працювати в різних положеннях. Забезпечує оптимальне розташування корпусу під час роботи за ноутбуком. Дана підставка – це практичне і зручне рішення для комфортної роботи в будь-якому місці і в будь-якому положенні. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress.